Активно триває будівництво нового мосту і шляхопроводу через залізницю на автомобільній дорозі С-060 824, під'їзд до села Старики Коростенського району. Раніше цей об'єкт був у аварійному стані. Бетонні перекриття мосту мало не падали на залізничну колію. Тому з метою безпеки із 2013 року рух по цій дорозі і мосту був повністю перекритий, що викликало соціальну напруженість у мешканців навколишніх сіл.
Раніше міст був у дуже негативному стані, він в аварійному стані, через що його закрили. Сьогодні львівські дорожники замінили всі конструкції бетонні, ми зміняємо конструктив верхнього дорожнього одягу. Тому таке, я думаю, що думаю, в найближчий місяць ми цей об'єкт введемо в дію.
Менше ніж за 3 тижні був споруджений новий шляхопровід через залізну дорогу до села Старики, кошторисна вартість якого 4,9 мільйона гривень. Сьогодні на балансі служби автодоріг області знаходиться 551 мости і шляхопроводи протяжністю 14 тисяч 346 погонних метрів.
На сегодняшний день в пределах тех денежных средств, которые выделены были на ямочный ремонт, в принципе, они освоены в полном объеме. Это в рамках тех 103 миллионов, которые были выделены на обслуживание, то, что предусматривалось на ямочный ремонт, оно освоено полностью. Сейчас <clears throat> правительством принято решение о дополнительных средствах в размере 1,5 миллиардов на Украину чисто под ремонт покрытия, ямочный ремонт, карточный ремонт. Укравтодор сейчас в активной фазе решения этого вопроса. Я думаю, что в ближайшее время уже будет принято окончательное решение и будут распределены дополнительные финансы.
Оцінюючи темпи будівництва, голова облдержадміністрації дав вказівку за 2 тижні завершити всі об'єми робіт із тим, щоб уже у серпні здати цей об'єкт в експлуатацію. На реконструкцію і будівництво мостів та шляхопроводів, розвиток мережі доріг загального користування області передбачені кошти із державного бюджету в сумі 187,7 мільйона гривень, з яких на поточні ремонти доріг 84 мільйона та експлуатаційне утримання 103,6 мільйона гривень. Однак цих коштів замало, щоб виконати поставлені завдання, тому шляховики велику надію покладають на співфінансування із місцевих бюджетів.
5 числа ми зустрічалися з Кістіоном, віце-прем'єром, за моєю ініціативою.
Щодо виділення додаткових коштів на ремонт доріг. Тому що сьогодні, звичайно, є нестача коштів. І те, що сьогодні робить уряд, це дуже добре. Сьогодні для усіх нас це поставлена задача і прем'єр-міністром. Пріоритет номер один – це ремонт доріг. І я вважаю, це правильно. Нам не потрібно розповідати, які ми впроваджуємо реформи, що ми робимо, що буде в далекій перспективі. Ось це те, що сьогодні люди зможуть побачити, оцінити дійсно присутність і роботу влади.